Перший президент, перший прем'єр, перший спікер парламенту і перший, хто обідрав Україну і втік за кордон. Сьогодні мова піде про політичних стовпів, не побоюсь цього слова, української політики. Їм випала нагода розпочинати історію незалежної України. Хто впорався з цією місією, а хто провалився? Дивіться у випуску. Усе найцікавіше про цих персон зібрала я, Фаїна Василенко. Якби він став першим президентом незалежної України, все могло б бути інакше. Або ні. Але цього ми вже не дізнаємось. Мова про найбільшу надію незалежної України В'ячеслава Чорновола. Політик родом із Черкащини, закінчив школу із золотою медаллю. Опісля вперше перебрався до столиці, вступив на філологічний факультет Київського національного університету імені Шевченка. Чорновіл вже на той час розмовляв українською, що створювало для багатьох хибне уявлення, нібито він із Західної України.
Я вважаю, що держава може сконсолідуватися на базі державної мови. Сьогодні допустити дві там державні мови, чи одна державна, друга офіційна, це зруйнувати державу, яка в такому загроженому стані сьогодні. Я завжди привожу приклад євреїв, які мертву мову відродили, і всі вивчили, і сконсолідувалися навколо мови, яка вже навіть не була в побуті.
В 60-х Чорновіл почав працювати на львівській студії телебачення редактором програм для молоді. В той же час започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників. Протистояв тоталітарному режиму, виступав за відродження України, її мови, культури та ідентики. Один із найвідоміших його виступів з Іваном Дзюбою та Василем Стусом на прем'єрі фільму Параджанова «Тіні забутих предків». Події того вечора відтворили кінематографісти під час зйомок фільму про життя політв'язня Василя Стуса.
Усі, хто проти терору та репресій, встаньте!
Після цього вечора Чорновола вигнали з роботи, потягли на допити, вдома провели обшуки. Через те, що політик відмовився свідчити проти своїх друзів, йому присудили 3 місяці виправних робіт. Потім він проведе кілька років в таборах суворого режиму і не раз. Йому шили кримінальні справи просто, аби запроторити за ґрати. Сумарно він провів у колоніях близько 15 років свого життя. Утім, в період розвалу Радянського Союзу голос Чорновола знову зазвучав. У 90-х він очолив Народний рух України, прийшов до Верховної Ради і став лідером демократичної сили.
Нам не треба розганяти парламент, бо нас розженуть танками. Ну, як кажуть, вовка бояться в ліс не ходити. Нас у Західній Україні вже багато разів лякали танками. Коли ми рішуче усунули компартію від влади, як я вже казав, нам відлічили 100 днів. Коли у нас почався демонтаж пам'ятників Леніну, як пам'ятників тоталітаризму, лунали заклику ввести в нас військове становище. Не посміли.
Тільки мені здається, що ми знову проживаємо цю історію.
Далі база від Чорновола.
Немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити.
А ось із пророчого. Послухайте.
Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держава, немає армії з тої держави, ніхто не рахується. Армія – це політичний засіб, в першу чергу.
І раз ми вже пішли по основах, якою має бути держава, то от вам думка Чорновола про автономію Криму.
Кримська автономія – це апаратна автономія. Єдиний, хто має там право на автономію, це кримські татари. Так само, як мордва, там хоч вона меншості, марійці і так далі. Вони були абсолютно усунуті від вирішення цього питання. Це хитра автономія, а не оті там українці, там частина Західної України переселені, або росіяни, яких по квоті, по кількості на область переселяли там з Воронежської, Тамбовської і так далі область. Яка автономія?
В 91-му році В'ячеслав Чорновіл став кандидатом у президенти України. Посів тоді друге місце, набравши понад 23%. Попри поразку на перегонах, відтоді Чорновіл залишався на постійній роботі в парламенті. Народний депутат двох наступних скликань, був керівником фракції Народного руху. А з 95-го року Чорновіл став членом української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Однак наприкінці березня 99-го року Чорновіл загинув за нез'ясованих обставин. Сталося все в автотрощі під Борисполем. Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ з причепом, який розвертався просто посеред шосе. Чорновіл і його водій загинули на місці. Самі обставини дуже загадкові, адже видимість в той день була нормальна. Отже, водій Чорновола повинен був побачити вантажівку, що стояла просто посеред дороги. Але ж ні. А як ви ставитесь до В'ячеслава Чорновола? Чи склалась б наша історія інакше, якби він став першим президентом незалежної? Пишіть свої думки нам в коментарях. Перед тим, як продовжити, маю важливе повідомлення. Поставте вподобайку під цим відео, ось тут, внизу. Так, дякую. Отже, наступний грабіжник, політик 90-х Павло Лазаренко. Його ще часто називають найбільшим корупціонером у світі. Хто ж він такий і де перебуває зараз? Павло Лазаренко за освітою вчений агроном. Закінчив із відзнакою агрономічний факультет Дніпропетровського сільськогосподарського інституту. Був очільником колгоспу, молодим, перспективним комуністом. Політичну кар'єру розпочав у Дніпропетровській обласній раді. Товаришував з Леонідом Кучмою та Леонідом Кравчуком. Став представником останнього на Дніпропетровщині після перших президентських виборів. І якщо сьогодні кажуть, що політики дурять українцям голови, брешуть і займаються популізмом, то я вам нагадаю, як вони поводились в 90-х.
Изменения к лучшему на Украине возможны только через пробуждение, через возрождение веры на Украине.
Будет вера, изменится ситуация. Только верующий человек способен возродить нашу Украину.
Алілуя чи амінь? Щось на грані між релігією та фанатизмом. А ложки треба підносити до екранів? Ну, щоб зігнулися. За часів Кучми Павло Лазаренко став прем'єр-міністром України. А у 98-му Генпрокуратура порушила кримінальну справу щодо Лазаренка. Його звинуватили у розкраданні державного майна в особливо великих розмірах. За даними слідства, під час свого перебування на посаді голови Дніпровської ОДА Лазаренко займався відмиванням грошей через приватну газову компанію «Єдині енергетичні системи України». Організував таку собі робочу схему: купував газ у Росії, продавав його по завищеній ціні, а надприбутки забирав собі в кишеню, точніше, виводив в офшори на закордонні рахунки. Загальна сума вкрадених коштів склала 114 мільйонів доларів. Щоб убезпечити себе від кримінальної відповідальності, в 99-му році Лазаренко пішов у депутати, але його позбавили мандату. І тут ось-ось він би міг опинитися за ґратами і потягнути за собою всіх причетних до газової схеми. Але диво, він тікає до Сполучених Штатів Америки. Україна подавала запит на екстрадицію, та марно. В Штатах чиновника затримали. Він тоді затягнув пісню, що його зрадили, оббрехали, та Феміду це не переконало. Лазаренка посадили на 8 років. Станом на сьогодні він вже відсидів свій термін, знову одружився, народив 3 дітей і залишився в Штатах. Друга дружина Лазаренка – Оксана Цикова. Як виявилось, вона була однокласницею його старшого сина від першого шлюбу в школі в Дніпрі. Після закінчення навчального закладу дівчина переїхала до США, вступила до Колумбійського університету, де провчилась 2 роки, після чого отримала пропозицію бути, власне, перекладачем Павла Лазаренка. Та молода дружина не тільки на нього чекала з тюрми, але за цей час купила їм будинок, здобула юридичну освіту та ліцензію адвоката. Де зараз перебуває Лазаренко, його дружина та троє дітей, достеменно невідомо. З того, що є у відкритому доступі, то Цикова працює юристом в Каліфорнії. Інформація про це є в її профілі на платформі LinkedIn. Тим часом правоохоронні органи США досі з'ясовують подробиці щодо відмитих Лазаренком коштів. Міністерство юстиції Сполучених Штатів через суд намагається конфіскувати 200 мільйонів доларів на користь України. У Генпрокуратурі України заявили, що варто лише Лазаренкові повернутися, як він буде заарештований. Але навряд чи він сюди збирається. Будьмо відвертими.
Цей політик мав честь зачитувати акт про проголошення незалежності України.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Він мав велику удачу стати першим президентом незалежної України.
Урочисто присягаю народові України.
Це Леонід Кравчук. 5 грудня 91-го. Президентські вибори політик переміг вже в першому турі, отримавши 60% голосів. На вірність народу Кравчук присягав, поклавши руку на Пересопницьке Євангеліє. За 3 дні після інавгурації Леонід Кравчук став учасником історичної події. 8 грудня він разом із тодішнім президентом Арефії Борисом Єльциним та спікером білоруського парламенту Станіславом Шушкевичем підписав Біловезьку угоду – документ, яким припинили існування Радянського Союзу.
Головною причиною розвалу Радянського Союзу була Україна.
Новий 92-й рік наша країна зустріла вже з новим демократично обраним президентом. Під бій курантів люди побачили перше новорічне звернення до українців.
У році, з яким ми зараз прощаємось, відбувся духовний перелом в народі України. Зростає самосвідомість усіх національностей у нашій республіці.
Незалежності України, здавалось, на той час нічого не загрожувало, тож за президентства Кравчука в Раді взялися за так звані організаційні моменти, затвердили герб, мелодію державного гімну та ще низку положень, пов'язаних зі створенням нової країни. Загалом у парламенті часів Кравчука проголосували понад 400 законопроєктів, які стосувалися нашого нового статусу.
Ми маємо побудувати нову державу з власною відкритою економічною системою, своєю армією, службою безпеки, державу демократичну, правову, цивілізовану і багату.
Щоправда, в історію Леонід Кравчук увійшов не тільки як перший президент незалежної. Його прізвищем нарекли легендарний візок на колесах – Кравчучку. Вона на початку 90-х набула неабиякої популярності, хоча винайдена була, звісно, раніше. А один вислів Кравчука звучить раз по раз і сьогодні.
Ми маємо те, що маємо.
А мали тоді небагато. В країні інфляція, дефіцит, бідність та розгул злочинності. Ділки дерибанять бізнеси та розкрадають те, що лишилося від совка. Політики кивають на Росію, від якої, мовляв, ми досі залежні.
Мы образовали свое государство, народ образовал, создал свое государство. А ресурсы Те, которые раньше были всей страны, в основном остались в других государствах, прежде всего в России.
Тоді ж Кравчук погодився віддати росіянам Чорноморський флот. Відповідний протокол він разом із Єльциним підписали в Ялті 93-го. Як пояснили згодом, Кравчук погодився віддати флот Росії в обмін на газові борги України. За деякий час був підписаний ще один сумнівний документ – Будапештський меморандум. І хоча підписував його від імені України Леонід Кучма, є передісторія. Меморандум був написаний вже у 93-му. Тоді ж Сполучені Штати пообіцяли допомагати Україні з ядерним роззброєнням і подальшим вступом до НАТО. Кравчук 14 січня 94-го року підписав угоду між Росією, США і Україною щодо передачі Росії усіх ядерних боєголовок. А Кучмі залишалася стратегічна авіація і крилаті ракети. Фінал цієї історії ми вже знаємо: не вступ України до НАТО, а роззброєння і подальший повномасштабний наступ РФ. Кравчук виконував свої президентські повноваження трохи більше, ніж 2,5 роки. Після нього до влади прийшов вище згаданий Леонід Кучма. Та на відпочинок Кравчук не пішов. У 98-му він очолив список Соціал-демократичної партії, був нардепом кількох скликань. І з цією ж політсилою балотувався і в 2002-му, і в 2006-му. В подальшому входив до складу комісій, які розробляли зміни до Конституції. А 30 липня 2020-го, вже за президентства Зеленського, Кравчука призначили головним переговорником в тристоронній контактній групі. В так званому Мінському переговорному процесі політик залишався до погіршення стану здоров'я. Йому зробили операцію на серці в німецькій клініці, але на поправку він так і не пішов. У травні 22-го офіційно підтвердили, що Леонід Кравчук помер на 88-му році життя. А як ви ставились до Леоніда Кравчука? Які спогади у вас пов'язані з першими роками української незалежності? Діліться під відео. За 3 дні до російського вторгнення був у Білорусі. Був головним комуністом, потім соціалістом. Не любив Кучму і 5 разів ходив у президенти. Наступний, про кого ми поговоримо, Сан Санич або ж Олександр Мороз. Народився на Київщині, закінчив вищу партійну школу при ЦК КПУ. Отримав диплом політолога. Народним депутатом став у 90-му році. Спершу очолив комуністів, але вже в 91-му став лідером та головою політради Соціалістичної партії України. У травні 94-го на наступні 4 роки став головою Верховної Ради. З 94 по 96 був співголовою Конституційної комісії, займався підготовкою, а згодом і ухваленням Конституції України. Потім ще раз повернувся на посаду спікера парламенту вже в 2006-му. В президенти Олександр Мороз ходив аж 5 разів. Невгамовний.
Та марно, не було в нього народної любові. Восени 2000 року Мороз оприлюднив так звані плівки Мельниченка. Ми детально про них розповідали в одному з попередніх випусків. Це записи, на яких нібито йдеться про замовне вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Олександр Мороз разом із Юрієм Луценком в нульових були активними учасниками акцій «Україна без Кучми». Це було таким собі продовженням касетного скандалу. Але в 2006 році Мороз несподівано перейшов на бік регіонів. Поповзли чутки, що регіонали заплатили йому за зраду помаранчевих. Однак підтверджень тому факту не було.
У нас бізнес, влада і кримінал – це одне і те ж. Треба владу віддати людям.
Слухаєш – мед. Але чомусь ніхто так і не дослухався. Цікаво, що Мороз один із тих політиків, хто відмовився від державних нагород, зокрема від ордену князя Ярослава Мудрого.
До тих пір, поки живуть люди в державі погано, поки народ бідує, ні один із посадовців не повинен одержати високі нагороди. Я в тому переконаний.
Після завершення політичної кар'єри Олександр Мороз пішов у поети, став писати вірші і скаржитись на те, що держава не піклується про українську культуру. Нині 80-річний Олександр Мороз залишається в Україні. І, схоже, політики з нього точно досить. А що ви пам'ятаєте про роботу Олександра Мороза в парламенті? Пишіть нам в коментарях. Наступний у нашому списку Вітольд Фокін, перший прем'єр-міністр незалежної України. Ви можете пам'ятати його за скандальними заявами на кшталт «Росію потрібно зрозуміти» або «Неясно, чи на Донбасі йде війна між Росією та Україною».
Почему американские авианосцы вошли в Средиземное море, прошли Дарданеллы, Босфор? Есть версия, что если бы Россия не захватила в то время Крым, то вполне возможно, она бы потеряла Крым навечно, потому что пришли бы сюда американцы. А Россию нужно понять, у нее там флот.
Це зараз дід виправдав окупацію Криму. Але що ж з ним було до? Вітольд Фокін родом із Запоріжжя. В молодості працював на різних шахтах Луганщини, швидко піднімався кар'єрними сходами і вже в 90-х був у Києві. Став першим прем'єром незалежної України, але недовго, за рік, подав у відставку, після чого залишався народним депутатом. У 2020 році Вітольд Фокін став першим заступником глави української делегації в тристоронній контактній групі. Утім, його призначення викликало неабиякий резонанс. Ще пак його онука, співачка Маша Фокіна, почала розповідати, нібито вона познайомила дідуся з Андрієм Єрмаком і підсобила у прилаштуванні на посаду в ТКГ.
У дідуся завжди були амбіції. Він сірий кардинал, завжди по той бік камери, не любить інтерв'ю, пресу. Але вони знайшли спільну мову з Андрюшею, ну, з Андрієм Борисовичем, як вони можуть закінчити цю війну.
Після чого Вітольд Фокін ніяковів і пояснював журналістам, що бачив Єрмака аж один раз. На посаді в переговорній групі Фокін пробув якихось пару місяців саме через свої одіозні заяви про те, що він не бачить війни на Донбасі. Та розбиратися з тими маразмами ніхто не став, все списали на поважний вік. Знову на інформаційних стрічках сімейство Фокіних з'явилося після вторгнення Ерефії. По-перше, Маша Фокіна записала пісню українською мовою. Як вона сама пояснила, це крик душі жінки, матері, українки, яка переживає війну. По-друге, в будинок Вітольда Фокіна під час одного з російських обстрілів влучила ракета. На щастя, ніхто не постраждав. Де нині сам політик, точно невідомо. А от онука Маша Фокіна, схоже, живе за кордоном і багато мандрує. На світлинах в соцмережах Мальта, Іспанія, Греція та інші локації. Серед постійних місць перебування Сан-Франциско та Майамі в США. Остання згадка про дідуся восени торік – це привітання з днем народження. Сьогодні Вітольду Фокіну 92 роки. Він, як і всі ми, зрештою побачив, як Росія воює проти мирних українців. Не ті москалі, що в Росії живуть, а ті, що Москві служать. Знаєте, чиї це слова? Обережно, це тест на вік. І одна із цитат Івана Плюща. Прихильник гострого слівця в 91-му став першим спікером українського парламенту. Він же автор геніальних фраз «Впихнути невпихуєме», «Депутат Заєць, не стрибайте по залу» і «Включіть мікрофон у задньому проході». Цікаво, що коли депутат Заєць займав пост міністра екології, Іван Плющ адресував йому ще одну репліку: «Які зайці, така і екологія». Це справді був політик із почуттям гумору.
Говорять, що кур доять, але ніхто ніколи ще не бачив, як це робиться.
І ще серед моїх улюблених фраз: «Чим менше думаєш, тим більше буде в тебе єдиномишленників». І ось це: «Я за життя з'їв стільки сала, що соромно свиням в очі дивитися». Іван Плющ вів засідання суржиком, його розбирали на цитати, його слухали, йому довіряли. В архівах, на жаль, оцифрованого відеоматеріалу небагато. З того, що збереглося і є у відкритому доступі, тодішній голова Верховної Ради Плющ гуляє на столичних Позняках. На кадрах весна 93-го. Плющу показують, як просувається будівництво мікрорайону – школи, лікарні, житлові квартали. Та ж історія у Київській області. Обережно, ностальгія потрапляє в око.
Люди розуміють, що Як кажуть, що не зразу Москва будувалась, так і не зразу і Україна відродиться.
І от із оптимістичного, що мені теж сподобалось.
Україну ми обов'язково збудуємо заможньою демократичною державою. Ми створимо належні умови і праці, і життя в Україні. Але коли ми це зробимо, все це залежить від нас.
Зверніть особливу увагу на мову політиків 90-х. Коли говорять, що комуністи чи регіонали не змогли вивчити українську, бо виросли під впливом російської мови, культури, літератури чи погоди, в мене питання: а в 91-му році як вчили мову? Під впливом чого? Іван Плющ після тяжкої хвороби пішов із життя, йому було 73 роки. А ви пам'ятаєте Плюща в українській політиці? Чи тільки його крилаті фрази? Напишіть нам. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Обов'язково пишіть, кого ви хочете побачити в нашому наступному випуску. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!